Про головні події дня 20 квітня у нашому вечірньому дайджесті. Україна заслуговує на членство в НАТО. Про це заявив генеральний секретар НАТО Єнс Столтенберг 20 квітня під час свого першого візиту до України від початку російського повномасштабного вторгнення. Під час зустрічі глава НАТО обговорив з Володимиром Зеленським ініціативу багаторічної підтримки, яка допоможе Україні перейти до стандартів Альянсу. Також Столтенберг додав, що співпраця в такому контексті забезпечить повну взаємодію з НАТО. НАТО підтримує Україну сьогодні, завтра і стільки, скільки буде потрібно, наголосив генсекретар. Своєю чергою Володимир Зеленський підкреслив, що сьогоднішній візит Столтенберга до України є ознакою того, що Альянс готовий почати новий розділ із Києвом. Також президент додав, що немає об'єктивних перешкод для політичних рішень щодо запрошення України до НАТО. Тепер, коли більшість членів НАТО і переважна частина українців підтримують наш вступ до Альянсу, я не бачу жодних перешкод. Без нашого членства в Альянсі неможливо уявити безпеку в північно-атлантичному просторі, підкреслив Зеленський. Крім того, глава держави відзначив, що Україна хоче знати, коли зрештою стане членом НАТО. Нагадаємо, 20 квітня генеральний секретар НАТО Єнс Столтенберг прибув до Києва з візитом. Також в ході неанонсованого візиту в Україну Єнс Столтенберг відвідав місто Буча Київської області, звільнене від російських окупантів. Про це він розповів на прес-конференції з президентом України Володимиром Зеленським у Києві. Генсек Альянсу сказав, що його до глибини душі зачепило те, що він побачив у Бучі. Мер Бучі Анатолій Федорук повідомив у Телеграм, що подарував Столтенбергу пам'ятну монету з символами Бучі, виготовлену з російських куль. Побачені наслідки руйнувань та скоєних злочинів у місті глибоко вразили генсека. Він запевнив, що НАТО продовжить надавати безпрецедентну підтримку армії та народу України. Вірю, що така рішучість буде непохитною та пришвидшить нашу перемогу, написав він. У четвер, 20 квітня, російські війська обстріляли житлові квартали Очакова з артилерії. Внаслідок ворожої атаки постраждали будинки. Про це повідомляє Офіс Генерального прокурора. Ворог двічі завдав артилерійських ударів по житловим кварталам міста Очакова. За попередньою інформацією, постраждалих немає. Внаслідок обстрілів пошкоджено житлові та господарські будинки містян. На місці події працюють прокурори, слідчі та криміналісти, написали у прокуратурі. Наразі розпочато досудове розслідування за фактом порушення законів та звичаїв війни.
Росія продовжує обстрілювати прикордоння Чернігівської області з мінометів. Є поранені та загиблі. Про це йдеться в повідомленні оперативного командування «Північ». Так, з 10:40 до 11 години зафіксовано два приходи, ймовірно, з міномета 120 мм в районі Грем'ячки. Про втрати серед місцевого населення чи пошкодження цивільної інфраструктури інформація не надходила. Крім того, з 11 до 11:15 зафіксовано 4 приходи, ймовірні, з міномета 120 мм по Галаганівці. Про пошкодження цивільної інфраструктури інформація не надходила. В результаті обстрілу поранено трьох місцевих жителів. Одна з них дістала осколкові поранення голови. Жінка померла в лікарні. За добу українські захисники відбили понад 40 атак на Лиманському, Бахмутському, Авдіївському, Мар'їнському та Шахтарському напрямках. Про це повідомляє Генеральний штаб ЗСУ у вечірньому зведенні. Тривають запеклі бої за місто Бахмут. За добу авіація Сил оборони завдала одного удару по районах зосередження особового складу, озброєння та військової техніки противника. Протягом доби підрозділи ракетних військ та артилерії вразили три пункти управління окупантів. США оголосили про новий пакет військової допомоги Україні. Зазначається, що у новому пакеті допомоги будуть боєприпаси до реактивних систем залпового вогню «Хаймерс» і артилерійські снаряди. Новий пакет допомоги буде надано у рамках ініціативи президента США Джо Байдена зі скорочення озброєнь, яке дозволяє США у надзвичайних обставинах передавати зброю іншим країнам з власних запасів. Зокрема, новий пакет військової допомоги передбачає додаткові боєприпаси для «Хаймерс», 155 та 105 мм артилерійські снаряди, ракети з оптичним наведенням, системи протитанкової зброї АТ-4, протитанкові міни, боєприпаси для розчищення перешкод, понад 9 мільйонів патронів до стрілецької зброї, 4 машини матеріально-технічної підтримки, високоточні авіаційні боєприпаси, випробувальне та діагностичне обладнання для підтримки технічного обслуговування та ремонту транспортних засобів, обладнання для забезпечення безпеки портів та запасні частини та інше польове обладнання. Україна офіційно приєдналася до механізму цивільного захисту Європейського Союзу, ставши його 36-ю учасницею. Як повідомляє «Європейська правда», про це стало відомо із заяв профільного єврокомісара Янес Ленарчич та посла ЄС в Україні Маті Маасікаса.
Посол ЄС розповів, що меморандум про приєднання України до механізму підписали з боку ЄС Янес Ленарчич, з боку України міністр внутрішніх справ України Ігор Клименко. Вітаю Україну з приєднанням до механізму цивільного захисту ЄС. Тепер це команда із 36 країн, що працюють над спільною метою – допомагати людям у біді, де б вони не були, тому що ми сильніші разом, зазначив єврокомісар. Через механізм до України з 2022 року надійшли тисячі тонн гуманітарної допомоги. Тепер Україна також має місце за цим столом, прокоментував Маті Маасікас. Механізм цивільного захисту Європейського Союзу називають найбільшою у світі системою скоординованого надання міжнародної допомоги в умовах надзвичайних ситуацій. До неї входять країни Євросоюзу та 9 близьких партнерів ЄС, серед яких Норвегія, Ісландія, Албанія, Боснія і Герцеговина, Чорногорія, Північна Македонія, Сербія, Туреччина та Україна. Дорожню карту для приєднання до механізму Україна отримала ще у жовтні 2022 року. Російська армія отримала нову партію іранських дронів «Камікадзе», тому і активізувала атаки України з повітря після нещодавнього затишшя. Про це повідомила керівниця Об'єднаного координаційного прес-центру Сил оборони Півдня Наталія Гуменюк в ефірі телемарафону. Ніч минула неспокійно, ворог продовжує обстріли, продовжує тероризувати мирне населення. Окупанти накопичували резерви. Ми бачимо, що доведені до критичного мінімуму їхні ракетні запаси змушують їх брати такі паузи та вишукувати нові способи тиску на тилові райони України. Саме тому вони в очікуванні додаткової партії іранських дронів «Камікадзе» брали таку паузу. Тепер вони отримали безпілотники та починають використовувати, зазначила речниця Координаційного прес-центру Сил оборони. Гуменюк підкреслила, що безпілотники «Шахед» з новим маркуванням зафіксували вже у Миколаївській та Одеській областях. Керівниця Об'єднаного координаційного прес-центру Сил оборони наголосила, що загарбники застосовують дрони «Камікадзе», щоб тримати мирне населення в напрузі, а також щоб вишукувати системи ППО та об'єкти критичної інфраструктури. Нагадаємо, протягом минулої доби 19 квітня російські окупанти атакували Україну 26 іранськими дронами «Камікадзе» «Шахед-136». Київрада 20 квітня проголосувала за розірвання договору оренди землі з посольством Росії, а також звернулася до Кабінету міністрів України щодо повернення майна дипустанови у власність держави. Про це повідомив мер Києва Віталій Кличко.
Я думаю, тут рішення буде одностайним. Ми і договір оренди розірвемо, і звернемось до уряду щодо повернення майна дипустанови російських варварів до власності української держави, сказав Кличко на початку засідання Київської міської ради. Крім того, депутати планують розірвати договори оренди землі на Володимирському узвозі. Це, за словами мера, унеможливить будівництво на ньому та не допустить спотворення схилів, що входять до буферної зони Святої Софії, яка внесена до переліку спадщини ЮНЕСКО. На тлі цього мер столиці підкреслив, що Київ розпочинає процедуру створення меморіалу захисників України. Загальна площа національного військового меморіального кладовища сягне майже 100 гектарів. За його створення відповідає держава, і місце визначив уряд. Нагадаємо, 23 лютого 2022 року над будівлею, де розміщувалося російське посольство в Києві, спустили прапори. Того ж дня дипустанова перестала працювати. 24 лютого після повномасштабного вторгнення російських військ Україна розірвала дипломатичні відносини із Російською Федерацією. Підписуйтесь на канал та будьте в курсі останніх подій.